Уявіть собі світ, де хвороби лікуються ще до їх появи, автомобілі їздять без водіїв, а розумні будинки самостійно адаптуються до ваших потреб. Ці технології вже на порозі нашого життя. Сідайте зручніше, візьміть чашку чаю чи кави і давайте разом дізнаємось, як саме зміни прийдуть у наш світ до дві тисячі тридцятого року. Це буде подорож у майбутнє, яке вже стає реальністю. Штучний інтелект – це не просто тренд, це революція. Він вже сьогодні здатний виконувати завдання, які ще кілька років тому здавалися виключно людськими. Наприклад, уявіть собі автопілоти Tesla. Ці машини здатні не лише їхати самостійно, але й приймати рішення в критичних ситуаціях, розпізнавати перешкоди, обирати оптимальний маршрут. А як щодо медицини? A I сьогодні аналізує мільйони медичних даних за лічені секунди, допомагаючи лікарям швидше діагностувати захворювання. До речі, чи знали ви, що штучний інтелект здатний створювати музику, малюнки та навіть сценарії для фільмів? Але разом із цим постає питання, чи готове людство до такого впливу A I на наше життя? Подумайте про це. Світ поступово переходить на екологічну енергетику, і це, мабуть, один із найважливіших трендів майбутнього. Сонячні панелі, вітрові електростанції, гідроелектроенергія – усе це вже стає основою енергетичних систем багатьох країн. Уявіть собі, у дві тисячі тридцятому році ці технології зможуть забезпечити енергію навіть у найвіддаленіших куточках світу. Tesla, наприклад, розробляє мегабатареї, які дозволяють накопичувати сонячну та вітрову енергію для використання у будь-який час доби. А в Данії вже сьогодні понад половина електроенергії отримується з вітрових турбін. Так, до дві тисячі тридцятого року це може стати новим стандартом для всього світу. Чи уявляли ви, що автомобілі можуть їздити без водія? Здається, що це фантастика, але не для Tesla чи Waymo. Ці компанії вже сьогодні тестують машини, які самостійно обирають маршрут, враховують трафік і навіть реагують на складні погодні умови. Але це ще не все. Уявіть вантажівки, які перевозять товари без участі людини, або дрони, які доставляють пакунки прямо до вашого дому. Amazon уже використовує такі дрони у своїй системі доставки, і це тільки початок.